Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми говоримо про Різдво, народження Христа, про святкування помазаного і Його помазання.
We're talking about Christmas, Christ Mass, the celebration of the Anointed One and His anointing. And, um, so let's go back to the book of Matthew.
Тож повернімось до Євангелія від Матвія.
Now,
Матвій записував все.
Matthew kept records. He's a tax collector.
Він був збирачем податків.
<clears throat> I was thinking about this last night, and you brought it up, uh, earlier,
Я думав про це вчора ввечері, а потім ти торкнувся цієї теми.
that Jesus picked him, and then he recorded the Sermon on the Mount.
Ісус вибрав його, і він записав Нагорну проповідь.
Luke wrote it as a documentary,
Лука писав все як документальну хроніку.
but Matthew was there, and he recorded.
Але Матвій був там, і він нотував її. Він робив конспект.
He kept records. He's a tax collector, and he kept records.
Він був збирачем податків і вмів робити записи.
Good choice.
Чудовий вибір.
And, uh, so now,
А тепер
let's talk about the wise men.
давайте поговоримо про мудреців.
<clears throat> Matthew chapter two.
Євангеліє від Матвія, другий розділ.
Now, when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is he that is born King of the Jews?
Коли ж Ісус народився в Вифлеємі Юдейському, за днів царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, де народжений цар юдейський?
For we have seen his star in the east and are come to worship him.
Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому.
When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him.
Коли цар Ірод почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним.
Why?
Чому? Читаймо далі.
Let's read on.
І зібравши всіх первосвященників та книжників,
When he had gathered all the chief priests and scribes, they said unto him in Bethlehem of Judea, for thus it is written in the prophet, and thou, Bethlehem, in the land of Judah, art not the least among the, the uh, princes of Judah, for out of thee shall come a governor, he shall rule the people of Israel.
вони ж відповіли йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не гірше між містами Юдиними, бо з тебе вийде вождь, який буде пасти народ мій Ізраїля.
Okay, that's Micah five two.
Гаразд, книга Михея п'ять два.
Mm-hmm. Then Herod, when he had privately called his wise men, inquired them diligently when the star appeared, and he sent to them Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child, and when you find him, bring me word again that I may come and worship him also.
Тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитував у них про час, коли з'явилась зоря. І послав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, то сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитись йому».
And they had heard the king and departed, and lo, the star which they saw in the east went before him until it came and stood over the young child.
Вони ж, вислухавши царя, пішли. І зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж доки не прийшла і стала над місцем, де було немовля.
So see, the montage, they, they were not at the manger.
Розумієте, це люди змонтували вертеп. Але мудреців не було біля ясел, бо Ісусу вже було більше двох років, де було немовля.
He was two years old or where the young child was. When they saw the star, they rejoiced exceeding great joy.
А коли побачили зорю, вони дуже зраділи і, увійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його.
And when they come into the house, they saw the young child with Mary his mother.
Вони вже не в печері, вони в домі.
Вони в домі. І в класичній сцені народження Ісуса нема нічого поганого.
Well, there's nothing wrong with that. Puts it all to one. It's another nativity scene, which is fine.
Просто там все об'єднали.
But we might as well get it right.
Це сцена народження Христа, і це добре. Але ми досліджуємо точність цього.
And worshiped him when they had opened their treasures.
І, впавши, поклонились йому, і, відкривши скарби свої,
Множина.
Notice that.
зауважте, скарби, принесли йому дари, золото, ладан і смирну.
Treasures. They presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh.
Отже,
So,
три дари, значить, було три мудреці.
three gifts must have been three wise men. No.
Ні.
They were called Magi
Їх просто названо мудрецями зі Сходу.
from the east. They were astronomers.
Вони були астрономами.
Daniel was a Magi.
Даниїл був мудрецем.
And um, dream
Тлумачення снів, астрономія – це були дуже і дуже багаті люди.
uh, and astrology. So very, very, very wealthy.
Вони були дуже заможні. Вони принесли Ісусу свої скарби.
They brought unto him their treasures. So there were upwards of five hundred people in this group.
Тож у тій групі було близько п'ятисот людей.
And they came and brought their treasures.
І вони прийшли і принесли йому свої скарби.
Now think about this.
Подумайте про це. Вельми зраділи.
Exceeding great joy, young child.
Маленька дитина. Коли ж вони пішли, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипу і каже: «Встань, візьми немовля і тікай до Єгипту».
They were departed, and the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Arise and take the young child and Egypt. They financed it. Mm-hmm.
Мудреці профінансували це.
They financed
Він мав потрапити до Єгипту, щоб сповнити
He has to go to Egypt to fulfill Abraham
Yes.
Так.
вихід ізраїльського народу з Єгипту.
them coming out of Egypt. They'll come out of Egypt.
Вони потім вийдуть з Єгипту.
Jesus will come out of Egypt the correct way, not in unbelief like Israel did.
Ісус вийде з Єгипту правильно, а не з невір'ям, як це зробив ізраїльський народ.
Now, you have to go to history.
Тепер вам потрібно звернутися до історії.
You go to history.
Якщо ми звернемось до історії, то, по-перше, Даниїла і найрозумніших і найкращих молодих людей
First of all, Daniel and all the brightest and best young people of Israel were taken to
Так.
Ізраїля забрали у Вавилон,
Babylon into
Правильно?
в асирійський полон.
Assyrian captivity.
І вони зробили це спеціально.
And they did that on purpose. So we know they go back to their homeland with Nehemiah and all that.
І ми знаємо, що вони повернулись на батьківщину разом з Неємією.
King Cyrus lets them all go back.
Цар Кір дозволив їм всім повернутися, але деякі з цих людей залишилися, вони навчали.
But some of these people stayed. They taught. Daniel had taught the best and the brightest in those lands.
Даниїл навчав найкращих і найрозумніших у тій землі.
Now, Alexander the Great.
Олександр Македонський.
There's a, there's a period of time of about four hundred years called the Intertestamental Period.
Був період часу приблизно чотириста років, який називається «Між завітами».
So many fabulous things happened right there to set Jesus up.
І тоді сталося стільки приголомшливих подій, щоб підготувати все до приходу Ісуса.
I mean, from the end of Malachi to that first part of, of Matthew, there's about a period of about four hundred years of, of sometimes we call darkness.
Від кінця книги Малахії до першого розділу Євангелії від Матвія був період приблизно чотириста років. Інколи ми називаємо його темрявою.
In those four hundred years, Alexander the Great will, well, this is where Hanukkah comes from, Antiochus Epiphanes, uh, Judah Maccabee, rededication of the temple in the winter.
В цей період Олександр Македонський. Ось звідки бере початок Ханука, Антиох Епіфан, Іуда Макавей, повторне освячення храму. Взимку Ісус святкував це свято в десятому розділі Євангелії від Іоанна.
Um, Jesus celebrated in John chapter ten. Inside of that, there are battles that happen between the Greeks and these Persians or, or Babylonians or Assyrians.
Але в цьому періоді відбувалися війни між греками та персами, або вавилонянами чи асирійцями.
They don't come straight across the desert of Iraq or Saudi Arabia.
Вони не йшли прямо через пустелю Ірака і Саудівської Аравії, вони обходили збоку, щоб потрапити туди, бо ніхто не йде прямо через пустелю, це божевілля.
They go up and around uh, to get there, 'cause nobody goes straight across the desert. Crazy. So to this day, they rarely do that.
І досі так роблять надзвичайно рідко, всі обходять боком, Авраам обходив.
They go around. Abraham went around. Rome feared them.
Рим боявся їх, Ірод боявся їх.
Herod. Oh, he was that shook him up.
О, послухайте, ось що його приголомшило.
One word and then he needs
Одне слово і всьому кінець.
Well, Herod's on the throne illegally.
Ірод знаходився на троні незаконно, він не був з роду Давида, він не належав до дому Давида.
He's not of the seed of David. He's not of the house of David. So if there's a king of the house of David, get me that prophecy.
Тому якщо є цар з дому Давида, дайте мені це пророцтво, я хочу знати, про що йде мова, бо мій час спливає.
I want to know what this is about because my time's up. Herod was very paranoid.
Ірод був параноїком, він будував фортифікаційні споруди і храм, і він будував щось для римлян, щоб вони були задоволені ним.
He built these fortifications and temples, and he built things for the Romans so that they could keep, he could keep happy with them. He appeased them.
Він намагався задобрити їх.
Caesarea Philippi, Caesarea where Cornelius was built largely by Herod, or Herod the Great, we call him.
Кесарія Филипова, Кесарія, де житиме Корнилій, була збудована головним чином Іродом, або Іродом Великим, як ми його називаємо.
He rebuilt the temple, looked fancy.
Він перебудував храм і надав йому більш вишуканий вигляд. І ось коли з'являються ці мудреці і кажуть, хто вони, вони не приїхали б на римську територію просто втрьох на верблюдах.
And so when these guys show up and they say who he is, they, they're not gonna go into Roman territory with just three guys on top of
Так, це неможливо.
З ними була армія.
They had an army with them.
Так.
And so when Rome hear about them coming, then those are the great forces that fought for this land for four hundred years prior to Jesus coming.
І коли Рим почув про їхній прихід, це великі військові сили, які воювали за цю землю протягом чотирьохсот років до приходу Ісуса.
And so now, wait a minute, I've got an Assyrian, I've got a Magi army showing up here.
І тут хвилиночку, у мене тут асирійці, у мене тут армія мудреців, що тут відбувається?
What's going on? Well, the king of the Jews has been born.
Народився цар Іудейський.
And this is why he's so talking so nice.
І тому Ірод так мило з ними розмовляє. Скажіть мені, де він? Я й сам хочу поклонитися йому.
Tell me where he is. I want to worship him myself. Sure. No, he wants to put an end to
Звісно.
Ні, він хотів покласти всьому цьому край.
all
І сказано, що весь Єрусалим стривожився, коли вони увійшли в місто.
When they came. Well, think who took them into captivity during Daniel's day.
Подумайте, хто відвів їх в полон часи Даниїла? Це були ті люди.
It was these guys. <laughs> Yeah.
Так.
I mean, it's not bad enough we have the Romans and we have the Greeks before them, and now here these guys are again.
Мало того, що у нас є римляни, а до них були греки, а тепер знову вони.
And what did those guys do?
Що вони зробили?
They destroyed the temple.
Вони зруйнували їхній храм.
So this is all of that motivation.
Саме такі емоції стояли за всім, що відбувалося.
Everything that's going on. This is why all of Jerusalem's upset.
Ось чому весь Єрусалим стривожився.
They're coming to destroy the temple.
Вони знову прийшли зруйнувати храм.
This is the guy who, these are the guys who offered pigs in our temple.
Це ті самі люди, які приносили в жертву свиней у нашому храмі. Ви бачите, в якому світлі вони бачили всі ці історичні особистості минулого?
You see how all of those past historical figures are coming to light for them.
Тому, коли прийшли ті мудреці, не варто думати, що це були три чоловіка на верблюдах.
So when they show up, you can't think of three guys.
Ні-ні.
This is an army.
То була армія.
With three little donkeys.
З трьома маленькими подарунками.
No, no, those camels would have been weighted.
Ні-ні, їхні верблюди були навантажені.
Now think about that.
Подумайте про це.
That's Genesis twelve three.
Буття дванадцять три. Все, що їм довелося пережити.
All of what they suffered. Remember, they came out of Egypt with the silver and gold
Пам'ятаєте, вони вийшли з Єгипту зі сріблом та золотом
Так, правильно.
and all the treasures of the Egyptians.
і всіма скарбами єгиптян.
Well, they didn't come out of that with Babylon, with all their wealth.
З Вавилону вони не вийшли з усім своїм багатством. Все їхнє багатство відійшло до царя.
All their wealth came to the king. <laughs> All their, they, it came later, but it came to Jesus and that family.
Воно прийшло пізніше, і воно прийшло до Ісуса і його сім'ї.
That will fund their entire time in Egypt, going and back.
Ці гроші підуть на їхнє перебування в Єгипті і дорогу туди й назад.
And they have to go to Egypt.
І їм потрібно було піти в Єгипет.
They have to hurry to it because they have to fulfill that, because Herod will become so freaked out, scared about this, that he's gonna have the kids killed.
Їм потрібно було поквапитись. Вони мали сповнити це, бо Ірод був такий розлютований і наляканий цим, що захотів вбити дітей.
And he chooses two years and under because he doesn't know the exact time.
І він вибрав дітей у віці від двох років і нижче, бо не знав точного часу.
So killing off children
У вбивстві дітей нема нічого нового.
is nothing new. That's the pattern with Moses.
Так було з Мойсеєм, так було з первістками на Пасху.
That's the pattern with the firstborn in Passover. That's the pattern we saw just recently with Hamas invading Israel.
Ту саму модель поведінки ми бачили під час нападу Хамас на Ізраїль. Що вони зробили?
What they did, they killed a whole bunch of babies.
Вони вбили багато немовлят. Це той самий ворог.
That's that same enemy, and it's the same thing.
І це те саме.
Same thing. And it,
Те саме.
І це повторилося в житті Ісуса.
and it, it played out. It, um,
Диявол.
Well, you have to go into his history,
Що ж, потрібно розібратись в його історії, що ми, можливо, завтра зробимо.
which possibly it, um, he has been after
Він полював на все, на все, що належить Богу.
everything that belongs to God,
Бо колись
because he at one time was an archangel.
він був архангелом. Писання каже, що він був досконалий того дня, коли був створений.
The scripture says he was perfect in the day that he was created. God created him.
Бог створив його.
He was perfect in the day that he was created.
Він був досконалий того дня, коли його було створено.
And he was the archangel of music.
І він був архангелом музики. Можливо, ми теж торкнемося цього.
Maybe, maybe we go into Yeah, he's got anxiety.
Так, у нього тривога і параноя.
Так, він параноїк.
Maybe we'll go into some of these things for next week, because it, it, it set him off up there in the Garden of Eden.
Можливо, ми розглянемо деякі з цих речей наступного тижня, бо це викинуло його з Едемського саду.
There's one.
So he began to kill all the prophets.
І він почав вбивати всіх пророків.
Is this the one? Is this the one? Mm-hmm. And he didn't know.
Бо дьявол не знав.
He well, had he known, he would have never let Jesus.
Якби він знав, то ніколи б не дозволив, щоб Ісус...
That's right.
Так.
Він не став би цього робити.
He wouldn't. And he certainly wouldn't crucify him.
Гарантую, він би не розіп'яв Ісуса.
No.
Так.
Which was prophesied centuries before
Про що пророкували за багато віків до того, як це сталося.
Так.
it ever happened. As a matter of fact, the words Jesus would say were prophesied in Psalm twenty-two.
І слова, які скаже Ісус, були пророчо звіщені у двадцять другому псалмі.
I mean, long before it ever happened.
Тобто задовго до того, як це сталося.
And Jesus said, I, I saw him fall.
Ісус сказав: «Я бачив, як впав сатана».
Yeah.
Так.
Він сказав: нічого особливого.
Like lightning, he said.
Як блискавка.
How fast is a
Так.
З якою швидкістю летить
bolt of lightning?
Так.
блискавка? Ось як швидко це сталося.
It happened that quick.
Він був скинений вниз. В будь-якому разі, тому,
Anyway, so
Я думаю, що битва, коли Ісус переміг сатану і забрав ключі від пекла і смерті, була такою ж швидкою. Все, готово.
anyway, so all of the,
тому що вся ця історія від початку і до кінця знаходиться ось тут.
the history of all of it, from the beginning to the end, is here. Now, and, and there have been just enough.
І цього було достатньо. У Техілім говориться, що,
Now, the in the Tehillim,
що старшим стає праведник,
it says that a righteous person, the older they get,
то все більше небеса кличуть його, і вони все більше приваблюють його. І коли праведний помирає,
they, the more heaven calls.
там перелічується близько дев'ятисот різних способів того, як праведний відходить на небеса.
It just gets really good. But, uh, but when a righteous man, they list something like nine hundred different ways to die.
І коли ви завершили свою роботу, пробігли свою дистанцію і все завершили,
But when you have finished your job, you finished your course, and you finished it to the end, then it's called the kiss of death.
то це називають поцілунок смерті.
Yeah.
Так.
Інакше кажучи, повертайся додому.
In other words, that happened to Mylon Lefevre.
Так сталося з Майлоном Лефевром.
Так.
Я розмовляв з ним із Крісті по телефону,
I talked with him on the phone. And, uh,
і він був, як зазвичай, бадьорий.
I mean, he's just as up.
А пізніше я дізнався всю історію.
And then I found out later the rest of the story.
Вона розповіла, що Майлон сказав:
She said, Mylon said,
«Я помру в своєму ліжку. Я не помиратиму десь в дорозі».
I'm gonna die in my own bed. I'm not gonna die out on the road.
Вона сказала: «Брате Коупленд, саме перед вашим дзвінком він сказав: Крісті, поклади мене спати.
She said, Brother Copeland, just before you called, he said, Christy, put me to bed. She, he said, put me to bed now.
Поклади мене зараз спати». Тож вона так і зробила.
So she did. And when I was talking to him on the phone, that's where he was.
І коли я розмовляв з ним по телефону, він лежав вже в ліжку.
Man, he was up.
Він не спав.
He said, I want you to know.
Майлон сказав: я хочу, щоб ви знали.
He's praised God. He said, I'm expecting my miracle.
Хвала Богу, він сказав, я очікую на своє диво.
Never gave up.
Він ніколи не здавався.
And just a little while after that,
І через якийсь час Майлон подивився на Крісті і дав їй певні вказівки.
he looked up at her and he began to give her certain instructions about things.
Він сказав: Крісті.
And he said, Christy, she was holding him in her arms.
Вона обняла його, і він сказав: Крісті, я кохаю тебе.
He said, Christy, I love you and I am healed.
І я зцілений.
And those
Це були останні слова, які він промовив. І він пішов на небеса. Пет Робертсон, дев'яносто три роки.
Pat Robertson, ninety-three years old. I visited him,
Я відвідав його.
and uh,
Він прийшов і дав вказівки, поговорив зі своїми доньками.
he went in and gave instructions,
Вони починали співати пісні прославлення, а він їх закінчував.
talked to his daughters. They began to sing psalms, and he would finish them.
І згодом він просто заснув.
And he just went to sleep. He finished.
Він пройшов свій шлях. Майлон пройшов свій шлях.
There's no darkness in them, Brother Copeland.
В них нема темряви, брате Коупленд.
They're children of the light.
Так.
Вони діти світла.
This is why,
Так.
Ось чому.
think about this. I mentioned it a day or two ago about the light of the world.
Подумайте про це. Я говорив про це день чи два тому, про світло світу.
Jesus proclaimed it, and the light be at the very beginning.
Ісус проголосив це, і на самому початку прозвучало «Світло, станься», це вказує на людину.
This is pointing to a person. Mm-hmm. And when they came, what were they looking for?
І коли прийшли волхви, що вони шукали?
His light, his star.
Його світло, його зорю.
Його зорю.
His star. They saw in the east.
Вони побачили її на сході.
Let me give you the verse. Numbers twenty-five, it prophesies.
Дозвольте прочитати вам цей вірш, числа двадцять п'ятий розділ. Це пророцтво, вибачте, двадцять четвертий розділ.
Um, I'm sorry, Numbers twenty-four. Numbers twenty-four, verse seventeen.
Числа двадцять чотири, сімнадцятий вірш.
I shall see him, but not now.
Я бачу його, та не тепер.
I shall behold him, but not nigh.
Дивлюсь на нього, та він не близький.
There shall come a star out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel, and shall smite uh, the comers of Moab and destroy the children of Seth.
Сходить зоря від Якова і піднімається жезл від Ізраїля. Ламає він скроні Моава та черепа всіх синів Сифа.
That's what Herod's afraid of.
Ось чого боявся Ірод.
Okay, this star has come out of Jacob.
Отже, ця зоря зійшла від Якова.
Mm-hmm. This star has come out of Jacob.
Ця зоря, яка піднялася від Якова.
David is out of this.
Давид теж звідти.
Herod's not Jewish like that.
Ірод не такий іудей. У нього не було такого спадку, у нього не було цього завіту.
He doesn't have that heritage. Doesn't have that covenant. So he's gonna try to snuff that out.
Тому він намагався знищити це. Але про цю зорю пророкується ось тут.
But that star is prophesied right there. Praise.
Хвала Богу.
So that light is in us.
І це світло в нас.
We are children of the light.
Ми діти світла.
If, uh, if, if the Lord agrees to us, next week about Herod's death and some things about Lucifer and, and so forth.
Наступного тижня, якщо Господь дозволить, то ми говоритимемо про смерть Ірода і трохи про Люцифера і так далі. Але зараз ось що важливо.
So, but right now, that's not the thing.
У п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї сказано:
But what here is important, in the fifty-eighth chapter of the book of Isaiah,
«Клич щосили і не стримуйся».
свій голос повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи.
Cry aloud, spare not, lift up your voice like a trumpet, and show my people their transgression, the house of Jacob their sins. Then three, wherefore have we fasted, they say.
Третій вірш. На що ми постимося, кажуть вони, якщо я правильно пригадую?
Now, I, if I remember correctly, and this is the fast,
Ось піст.
uh, not to divide thee bread to the hungry.
Розділи хліба твого з голодним.
This is where Operation Blessing came.
Ось звідки взялася операція благословення.
Right there.
Звідси.
We were talking about that's where it came from.
Ми говорили про Пета Робертсона. Він взяв це звідси.
Now, and you read on down, verse thirteen, if you turn not away your foot from the Sabbath, from doing thy pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy Lord honorable, shall honor him, not doing thine own way, nor finding thine own pleasure, nor speaking thine own words.
І читаючи далі, тринадцятий вірш. Якщо заради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити свої забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім святим та шанованим, і вшануєш її, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш, та не будеш казати даремні слова, то в Господі розкошуватимеш, і Він посадить тебе на висотах землі.
Then thou shalt delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places. Mm-mm-mm. The word of the Lord came to me,
До мене прийшло слово від Господа. Він сказав: прийде день, коли авіалінії не будуть придатними для подорожей, і ти не зможеш виконувати те, до чого я тебе покликав і кликатиму.
and he said, the day is coming when the airlines will not be fit to fly, and you will not be able to carry out uh, the uh,
Це було на самому початку.
things that I've, that I've called you to do and will call you to do.
Він привів мене
This was early on.
до цього місця Писання і сказав:
He took me to that. He said, that's jets.
мова про реактивні літаки.
<laughs> Cause you to ride upon the high places of the earth.
Вони піднімуть вас на висоти землі. І літаки, якими я літав, той маленький чотириста двадцять перший, він був гарним літаком з поршневим двигуном.
Well, the airplanes that I was flying, you know, the, the little pressurized one was a nice, nice piston airplane.
Але він не літав на такій висоті.
But you couldn't, it just didn't have the altitude.
Однак згодом я міг літати в низьких шарах атмосфери.
But now some low type level, but not the high places.
Але не на висотах землі від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів.
Not in the forty to fifty thousand feet.
І ось тут, в цьому місці Писання, я знайшов свої реактивні літаки.
That's where I found them jets right there. And I had a plaque made
І я виготовив табличку з цим місцем Писання.
of that scripture.
Коли ви заходите в наш Citation десять, наш реактивний літак, вона прямо перед вами.
You get into Citation ten, it's right there. You get in the Gulfstream,
Ви заходите в наш Гольфстрім, і вона перед вами.
and that, that was certainly called to the nations.
Звісно, це було пророчим, бо я був покликаний до народів землі, до Африки, до Південної Африки, Нігерії та інших місць по всій планеті.
And being called to Africa, being called to South Africa, Nigeria, and other places all over the
І коли прийшов час летіти на відкриття посольства в Єрусалимі, яке завжди там мало бути, американське посольство саме там мало бути, то щоб здійснити це,
And when it came time to go to the dedication of, of the, of the embassy in Jerusalem, which should have been all the time, the American embassy should have been there. Then
існує певний маршрут, З Сполучених Штатів в Тель-Авів.
To do that, there was a prescribed route to Tel Aviv.
І в нас мав бути літак, який міг би летіти цим маршрутом.
We had to have an airplane that could follow that. And so
І тому для мене було великою честю сидіти там і особисто бачити все, як відбувалося відкриття цього посольства.
very honored to sit there and see for myself as that embassy was opened.
Так.
Oh,
О, Господи Ісусе!
see, the book told me
Бачите, ця книга сказала мені, на чому стояти.
what to stand on. And I underlined it, and then they put the other down there, Genesis forty-eight fifteen, Genesis forty-nine twenty-five.
І я підкреслив це, а потім додав туди інші місця Писання. Буття сорок вісім п'ятнадцять, Буття сорок дев'ять двадцять п'ять. І все це тут.
But it's in here.
Тому, Грегу, я навчався всі ці роки.
So I've learned over the years, and I learned, we, you and I both learned from Brother Hagin.
Ми з тобою навчалися у брата Хейгена.
Find the promise.
Знайдіть обітницю.
Yes, sir.
Так.
Find it in the book.
Знайдіть її у Біблії. Не робіть нічого, доки ви не зможете стояти на його слові.
Don't do anything until you can stand on his word.
Бог не людина, щоб обманювати, і не син людський, щоб йому змінюватись.
He's not a man that he should lie. He's not the son of man that he should repent. Has he not said it?
Чи ж скаже він і не зробить?
Will he not make it good?
Говоритиме і не виконає?
Yeah, <laughs> absolutely.
Так, амінь. Безумовно.
You know, you reversed the curse in the high places.
Знаєте, ви відмінили прокляття висот.
When the kingdom split in Israel north in Dan, the highest mountain, Mount Hermon, they built a temple.
Коли царство Ізраїлю розділилось, то на півночі в землі Дана, на самій високій горі, горі Хермон, вони збудували храм.
They built their own altar for the nations in the high places.
Вони збудували свій власний жертівник для народів на висотах.
But it was wrong.
Але це було неправильно. Бог не казав їм цього робити.
God didn't tell them to do that. You know, you went back to the Word and found the right way to take the Word, the covenant to the
Ви звернулись до Слова Божого і знайшли правильний спосіб, щоб нести Слово Боже, завіт
Хвала Богу.
nations in the high places.
народам на висотах.
Так.
Ви виконуєте це?
You're fulfilling it. So, in doing so, um, it's all in the sixth
І роблячи це, про все це говориться у шостому розділі послання до Ефесян.
of the book of Ephesians. Yeah.
Так.
Beautiful.
Чудово.
Наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби.
We wrestle not with flesh and blood, but with principalities and powers, rulers of the darkness of this world and wicked spirits in And having done all to stand, stand therefore, having on the full armor of God.
Тому задягніться у все озброєння Боже, щоб ви могли, все подолавши, встояти.
So make your stand
Тому стійте і не здавайтесь.
and don't quit. Praise God.
Хвала Богу!
Amen.
Амінь.
Ніколи не здавайтесь.
Don't ever quit.
Мій дуже, дуже близький друг, один з моїх льотних інструкторів.
My very, very close friend, one of my flight
Це сталося ще до нашого знайомства.
it happened before I met him.
Він потрапив в аварію
He was in a crash
у Лонг-Біч в штаті Каліфорнія. І, не вдаючись подробиці,
in Long Beach, California.
And I can't go into all the details.
Ні, вдаючись.
I, I will.
Я розповім про це вам завтра.
Well,
Замість того, щоб робити це зараз поспіхом, бо це дуже важливо.
And uh,
Продовжимо завтра, слава Богу. Ми повернемось за хвилину. Тим з вас, хто, можливо, вперше дивиться цю передачу, хочу сказати, що ми віддаємо кожному належне.
now, those of you that are possibly new to this broadcast and so forth, we're giving honor where honor is due.
Кому честь, тому честь.
This is just as much a revelation of God because it is.
Біблія – це відкриття Боже. Саме цим вона є. Це Слово Боже, звернене до мене.
This is the Word of God speaking. It's mine.
Воно моє.
This is my Bible.
Це моя Біблія.
I have it dated when I started.
В ній є дата, коли я почав нею користуватися.
So, understand that.
Тому зрозумійте це.
This is God's Word.
Це Слово Боже.
It is His bond.
Це Його зобов'язання.
He is responsible for every word in this book.
Він відповідає за кожне слово в цій книзі. І він не людина, щоб казати неправду.
And He's not a man that he should lie.
Син людський відмовився казати неправду, і він безгрішний. Хвала Богу!
Амінь.
Алілуя! Хвала Богу! Тому до зустрічі завтра. Приєднуйтесь до нас. Амінь. І замисліться, в нас є ще цілий наступний тиждень. Ісус знову відвідає нас, хвала Богу. До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд, Грег Стівенс. І наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Так.
Алілуя! Слава Богу! Алілуя!
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.